Шестикласники, ми з вами продовжуємо працювати. І сьогодні нам треба розглянути, що таке пряма пропорційна залежність. Наприклад, нехай кілограм товару коштує у нас вісім гривень. І ми можемо визначити вартість двох кілограмів, тобто два помножити на вісім, отримуємо шістнадцять гривень. Ми можемо знайти п'ять кілограмів, чому коштує цей товар, тобто п'ять на вісім дорівнює сорок гривень. Тобто можемо визначити, скільки нуль цілих п'ять десятих кілограма, тобто п'ятсот грам цього товару буде коштувати, тобто вісім на нуль цілих п'ять десятих дорівнює чотири гривні. Тобто ми можемо побачити, що кожного разу ми маємо з вами різну вартість товару, і вона у нас залежить від кількості придбаного товару. Тобто, що виходить? Що якщо ми знайдемо відношення даних значень, тобто вісім гривень до одного кілограму, шістнадцять гривень до двох кілограмів, сорок гривень до восьми кілограмів, чотири гривні до нуль цілих п'ять десятих кілограмів, то ми побачимо, що дані відношення всіх чисел є число вісім, тобто воно є стале, і воно дорівнює одної кількості кілограмів цього товару. Тобто це говорить про те, що дві величини, які, а, дві величини, відношення яких є сталим, називаються прямо пропорційними. Тобто дві величини, три величини, чотири величини, п'ять величин, шість, сім, вісім. Якщо їх відношення є сталим, то ці величини прямо пропорційні. Запишіть у зошит собі визначення, що дві величини, відношення яких є сталим, називають прямо пропорційними. Називають прямо пропорційними. З відношень значень ми можемо завжди знайти невідому величину, тобто прямо пропорційними величинами є вартість та його кількість. Прямо пропорційними величинами життя є пройдений шлях тілом з постійною швидкістю. А прямо пропорційними величинами є периметр квадрата і довжина його сторони. Тобто в житті багато ми зустрічаємось з прямо пропорційними величинами. Тобто це говорить про те, що зі збільшенням або зі зменшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини збільшується, зменшується в стільки-то разів. Тобто ми можемо ще сказати, що дві величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні або при зменшенні однієї величини в кілька разів інша величина збільшується або зменшується в ту ж саму кількість разів. За допомогою прямої пропорційності ми будемо з вами розв'язувати побутові задачі, з якими ми можемо з вами зіштовхуватися в нашому повсякденному житті. В нашому повсякденному житті. Але ми почнемо з вами з такого номера, з номера п'ятсот дев'яносто чотири. В номері п'ятсот дев'яносто чотири нам треба за скороченим записом задач знайти невідому величину, якщо є прямо пропорційна. Тобто три кілограми цукерок дорівнює тридцять шість гривень. Скільки буде коштувати шість кілограмів цукерок х гривень? Ми можемо з вами записати, що три кілограми це у нас перше три кілограми тридцять шість гривень дорівнює шість кілограмів х гривень. Тепер користуємось властивістю пропорцію крайній на крайній, середній на середній. Тобто три помножити на х дорівнює тридцять шість помножити на шість. три помножити на х буде три ікс, тридцять шість помножити на шість буде двісті шістнадцять. Шукаємо х, тобто двісті шістнадцять ділимо на три, двісті шістнадцять, виходить, що х дорівнює сімдесят дві гривні. Тобто шість кілограм цукерок е, коштує сімдесят дві гривні. сімдесят дві гривні. Тобто ми знайшли відношення даних чисел. Якщо вони прямо пропорційні, то збільшення однієї або зменшення приводить до збільшення або зменшення іншого відношення. Тобто ми знайшли, що шість кілограмів цукерок буде коштувати сімдесят дві гривні. Наступна задача. Відомо, що п'ятнадцять деталей виготовляється за три години. Треба визначити, скільки деталей виготовиться за дві години. Тобто п'ятнадцять деталей відноситься до трьох годин, як х деталей відноситься до двох години. Тобто крайній на крайній, середній на середній. Тобто крайній на крайній п'ятнадцять помножити на два дорівнює добутку середнього три на х. Тобто п'ятнадцять на два – тридцять дорівнює три ікс. Х дорівнює тридцять ділити на х. Невідомий доданок шукає, ой, невідомий множник шукаємо. Тобто тридцять поділити на х, ой, на три, <laughs> вибачте за мою неуважність. тридцять ділити на три, х буде дорівнювати десять. Тобто десять деталей виготовляють за дві години. Отаким чином ми з вами, знаючи властивість пропорції, можемо знайти невідомий елемент за умовою задачі. Зараз ми будемо самостійно, маючи умову задачі, складати пропорцію цієї задачі, пряму пропорційну залежність, будемо розв'язувати цю пропорційну залежність та шукати невідомий елемент. Шукати невідомий елемент. Тобто, наступною задачею буде задача п'ятсот дев'яносто п'ять. Нам треба визначити, скільки коштують десять кілограмів цукерок, якщо за чотири кілограми таких цукерок заплатили сто двадцять вісім гривень. Тобто пишемо, що х гривень коштує десять кілограмів. Нам відомо, що за чотири кілограми заплатили сто двадцять вісім гривень. Тобто ми записали умову, що нам невідомо, скільки гривень, тобто х гривень, коштує десять кілограмів цукерок. А відомо, що чотири кілограми цукерок коштує сто двадцять вісім гривень. Тобто ми склали пропорцію, тепер її розв'язуємо. За основною властивістю добуток крайніх, тобто х помножити на чотири, дорівнює добутку середніх сто двадцять вісім помножити на десять. Ой, точніше, х відноситься до десяти, як сто двадцять вісім відноситься до чотирьох. А тепер крайній, тобто х помножити на чотири, десять на сто двадцять вісім. Ми шукаємо невідомий множник, тобто х помножити на чотири дорівнює на тисяча двісті вісімдесят, х дорівнює тисяча двісті вісімдесят поділити на чотири.
тисяча двісті вісімдесят поділити на чотири, х дорівнює триста двадцять гривень. Тобто пишемо відповідь десять кілограмів цукерок коштує триста двадцять гривень. Ось таким чином ми записали е, пропорцію для задачі і знайшли невідомий елемент цієї задачі, тобто ми знайшли, чому дорівнює ціна десяти кілограмів цукерок. Наступна задача, яка нас цікавить, це нам треба визначити, що при випіканні хліба з одного кілограма житньої муки отримаємо одна ціла чотири десятих кілограми хліба. Тобто пишемо один кілограм – це одна ціла чотири десятих кілограми хліба. Скільки потрібно муки, тобто пишемо х кілограм тире, щоб отримати сорок два центнера хліба. Пишемо сорок два центнери. Але в нас в задачі повинно бути все в однакових одиницях. Кілограми в кілограми, гривні в гривнях, швидкість в метрах на секундах або в кілометрах за годину, тобто однаково було. Якщо в нас центнери, то ми центнери повинні перевести в кілограми, пам'ятаючи, що в одному центнері у нас з вами сто кілограмів. Тобто у нас буде чотири тисячі двісті кілограмів. Ось. Тобто ми маємо пропорцію яку? Що один кілограм відноситься до одного цілих чотирьох десятих кілограмів, як х кілограмів до чотирьох тисяч двохсот. Тобто ми пишемо, що один відноситься до одного цілих чотирьох десятих, як х відноситься до чотирьох тисяч двохсот. Тепер ми крайній множимо на крайній, середній множимо на середній. один помножити на чотири тисячі двісті – чотири тисячі двісті, одна ціла чотири десятих помножити на х. Х дорівнює чотири тисячі двісті ділимо на одну цілу чотири десятих. Х дорівнює чотири тисячі двісті ділимо на одну цілу чотири десятих, виходить у нас з вами три тисячі кілограмів. Тобто відповідь Можемо написати, що щоб отримати сорок два центнери хліба, треба три тони житньої муки. Ось таким чином ми, знаючи про пряму пропорційну залежність, знаючи основну властивість пропорцій, ми можемо з вами розв'язувати задачі, з якими ми з вами е, можемо стикатися в повсякденному житті. Ваше домашнє завдання – переглянути параграф чотирнадцять, сторіночку сто один сто два, виконати номер п'ятсот дев'яносто шість та номер шістсот. Якщо виникають питання, задавайте. Я вам бажаю успіху. Зустрінемось на наступному уроці. Бережіть себе, до побачення!